Короче, народ, я поняв, як в Європі отримувати сервіс офігенного рівня, щоб за тобою ухажували, доглядали, так само, як в Україні. І так. Значить, приїхав я зараз, запалились в мене легені, приїхав я на Тенеріфе полікуватися, погрітися і так далі. І поселили мене, це готель п'ять зірок. Ну, європейський п'ять зірок — це у нас три, поняв? Тут мені попадається якийсь тип, я до нього підхожу і попросив щось принести. Я набрав солі, набрав солі, щоб приймати ванни, поняли? Оце соль морська. Приймати ванни допомагає організм очищати. І думаю, треба на чай йому оставити, а в мене нічого не було менше двадцяти євро. Думаю, ну треба дати, носив соль. Даю двадцять євро, він так в лице помінявся. Почали щось мені носити туди-сюди. Потім приходить до мене другий. Мене переселили вообще в номер намного, намного, намного. Дивіться. Круче вообще. Типа суперовий, супер-мега видоном. Сейчас покажу. Вот там океан, понял? Там океан. Потом, только що до мене зайшли два типа. Дали мені от по калориферу. А, при- всі, всі речі мені склали. А, д- додатково там постіль, ковдри мені зробили і так далі. От вам секрет. Якщо ви хочете, щоб за вами класно слідкували, відносились і обслужували в Європі, треба сразу сходу дати на чай. І ви будете отримувати сервіс височайшого класу просто. За вами ухажують, носяться, як, як я не знаю що. І для мене це шок, бо я думав, ну тут не так працює. Я думав, ну інакша тут історія.